Мої вітання! Сьогодні без духовки, без коптильні, без заморочувань, бюджетно, смачно і натурально. Лише проста рулька і правильний підхід, а за ціною дешевше, ніж варена ковбаса. Вихід м'яса і вартість покажу вам згодом. Маю ось таку рульку зі свинини, це задня частина, вага кілограм 600. І, як ви бачите, практично тут лише м'ясо, звісно, кістка, а ось сала і шкіри тут небагато. Купувала в магазині у нас в Житомирі, ціна за кілограм 99,90, тобто рулька стала мені 160 гривень. Покрила холодною водою і зачищаю шкіру. Можливо, навіть попередньо замочити її на півгодини, але саме ця рулька цього не потребує. Натуральним барвником і додатковим ароматизатором буде цибулиння. Думаю, що у всіх воно є, бо великодні крашенки ще ніхто не відміняв. Дві добротні жмені цибулиння заливаю холодною водою і добре промиваю, воду змінюю декілька разів. Ось тут знадобиться відріз марлі невеличкий, вона в мене не стерильна, тому медичних запахів немає. І якщо у вас стерильна, то попередньо прокип'ятіть її у воді декілька хвилин, щоб прибрати медичний запах. Помістила цибулиння в марлю, в'яжу два вузлика, щоб цибулиння по всій каструлі гопак не танцювало. Зрізаю зайву марлю і до рульки. Покриваю повністю холодною водою м'ясо і далі дозаправимо з вами рульку. Розрізаю на 4 частини пристойну цибулину, але не до кінця, щоб потім її не шукати по всій каструлі. Дві бідових, вже непристойних, як цибуля морквини, і вишенька на торті, копчена груша. Саме вона дасть смак і як із коптильні. Звісно, для пікантного смаку і аромату коріандр горошком і духмяний перець. Вивірене грамування на 1 літру залишу вам в кінці відео і в описі під ним. Чому так все просто? Голінка зі свинини у вас може бути менша за розміром, тому і води вам знадобиться менша кількість. Тому сіль і спеції вкажу не на кілограм м'яса, а саме на 1 літру води. Більше шматок, більше води. Все елементарно. Щоб було смачно, не прісно, одна з чубом чайна ложка солі 10-12 грамів на 1 літру води. Вмикаю вогонь і чекаю, поки вода закипить. Прибираю піну, роблю тихесенький вогонь, накриваю накривкою і варю 2,5 години. За 15 хвилин до готовності додаю лаврове листя. Щоб воно розкрило на всі 100 свій аромат і набуло тонкого відтінку диму, злегка його ось так обпалюю. А тим часом готую соус, яким заправлю м'ясо. 3-4 зубчики чеснику натерла на дрібній терці, а ось хвостики додам в бульйон. По пів чайної ложки солі, чорного перцю і копченої паприки для більш копченого смаку. Все перемішую і розтираю. Нарешті 2-3 столові ложки гарячого бульйону, щоб зменшити різкість чеснику, все змішала і заправка готова.
А тим часом м'ясо мліло і зварилось, тож дістаю його з бульйону. Воно, як ви бачите, м'якесеньке, але що важливо, не переварене на нівець, бо це впливає на смак. Це саме те, що мені потрібно, тому кістки дістаю, як ви помітили, зовсім без клопоту. Думаю, що всім буде цікаво, скільки саме у вашому регіоні коштує кілограм рульки, тому напишіть нам в коментарях. Ну а я натомість покажу вам простий і невибагливий спосіб сформувати м'ясо в один панський шматок. Викладаю тепле м'ясо на марлю, як робила наші бабусі, а не на харчову плівку, бо ми з вами дбаємо про довкілля разом. Ось так розподіляю і добряче, по-багатому змащую зверху соусом. Все, друзі, далі ось так, без поспіху, загортаю. На цьому етапі форма не важлива, бо її зробить не марля. А що зараз побачите? Загортаю краї марлі і, як ви помітили, жодних танців з бубнами немає. І як часто це буває. Вкладаю в контейнер, бо саме він зробить форму м'ясу. В меншому контейнері холодна вода, накриваю його накривкою, бо саме він в мене буде слугувати гнітом. Все, мої любі, мінімум на 6 годин переміщаю в холодильник. Час Х настав, нарешті побачимо м'ясо в дії і скажу вам вихід і кінцеву вартість готового натурального шматка м'язка. Ось так вивільняю його з марлі і, як ви бачите, це зовсім не проблематично робиться. Звісно, я для вас зважила м'язко, і це 900 грамів. Отже, підсумуємо, 1 кг готового натурального м'ясного рулету коштує 178 гривень, без урахування спецій і енерговитрат. Це, як ви розумієте, дешевше, ніж будь-яка варена ковбаса, і склад тут повністю під вашим контролем. Подобається рецепт, тиснемо на вподобайку, а свій досвід і враження залишаємо в коментарях. Далі залишаю вам рецепт, всього вам найкращого і бувайте здорові!